Так, які зміни в нас? Перенесли ми всі речі з цієї комнати на балкончик, бо я вже тут починаю сверлити. Сверлити та готувати стелю під скобу, під пешечку. Що зробили тут? Я перетягнув відкосик. Не видно, але зараз покажу. Дивіться, як гарненько. Так, рівненько. Також і підвіконня також перетягнув. Але треба ще раз це зробити, щоб було взагалі файно. Батько розкидає електрику. Красунчик, класно буде взагалі. Штроби я вже забив на два рази, бо ротбанд перший раз він дав трішки усадку. Тож я підкинув ще кнауф полімер, шпаклівочку, і щоб було рівненько. Відремонтували двері. Ось тут, бачите? Вона тріснула від вибуху. Ну, тут теж є. Ось. Не знаю, склеїться вона чи ні, туди неможливо дістати. Ну і купили ось таку штукенцію. Бачите, такий магнітик. Поставимо вже рівень на стіні. Відіб'ємо рівненьку лінію. І буду все крутити по цьому магнитику. Потім покажу вам, як з ним працювати.